Розпаковочка. Прийшли нам вакуумні рулони. Ширина у них двадцять сім і п'ять, довжина шість метрів. Про ціну узнавайте лично у кого, у кого ми купляли. Ссылочку я оставлю під відео, у кого ми брали. Гоппак, якось там е, вакуумні пакети називається канал в Тіктоці. То можна буде зайти туди і подивитися. Там є і вакууматори, і, коротше, і пакети, і, і як, мішки всякі, в общем, рулони, все-все-все, що для вакуумання треба, все там є. Ми вакуумуємо перепілочок копчених на відправку, то вони нам постійно потрібні, і ми там оберемо. Качеством довольні, всім довольні. Вчора замовили, сьогодні вони вже у нас. Даже відправлені були вони вчора вечором, а сьогодні в обід уже у нас. Так що бистренько все приходить, пакування гарне, все на вищому рівні. Якщо кому потрібні, замовляйте у людини, дуже гарна, привітна людина. Так, такі пакетики. Ну, а як будемо пакувати, то вже ми покажемо потім. Добренько, всім добра, миру, до наступних зустрічей. Тепер не виключаю.